Війна стала найбільшим випробуванням для українців нашої національної гідності та волелюбності. У цьому страшному конфлікті, який розпочався у 2014 році, загинули тисячі і тисячі військових та мирних громадян. На металевих конструкціях алеї Героїв Слави розміщені світлини чотирьох полеглих героїв, вихідців нашого села. Бондарєв Ярослав Васильович народився 24 жовтня 1995 року у селі Конела. Солдат, стрілець-оператор першого механізованого відділення, другого механізованого взводу, другої механізованої роти охорони. Загинув 2 червня 2023 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Діброва Сєвєродонецького району Луганської області. Поховано героя на сільському кладовищі. В селі проживає мама Надія Іванівна. Вовна В'ячеслав Петрович народився 21 лютого 1977 року у селі Конела. Солдат, навідник 3-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону. Загинув 19 лютого 2024 року внаслідок артилерійського обстрілу з боку ворога позиції наших бійців біля населеного пункту Солодке Волноваського району Донецької області. Поховано героя на сільському кладовищі. В селі проживає донька Мирослава. Костівський Вадим Васильович народився 3 вересня 1980 року в селі Бузівка. Навчався і проживав у селі Конела. Солдат, водій 3-го протитанкового відділення протитанкового взводу 1-го механізованого батальйону. Загинув 20 листопада 2022 року під час обстрілу українських позицій поблизу населеного пункту Курдюмівка Бахмутського району Донецької області. Поховано героя в селі Северинівка Білоцерківського району Київської області. В селі проживає брат Олександр. Хамідрак Ігор Миколайович народився 30 січня 1971 року у селі Конела. Проживав у місті Київ. Солдат, старший стрілець-оператор 3-го механізованого відділення, 3-го механізованого взводу, 2-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону.
Загинув 23 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Степове Покровського району Донецької області. Поховано героя в селі Рудня Чернігівського району Чернігівської області. В селі проживає мама Лідія Олексіївна. Прошу всіх присутніх вшанувати хвилиною мовчання воїнів, які ціною свого життя захищали та відстоювали незалежність нашої України. Ця алея слави стане для нас усіх символічним місцем, яке щодня нагадуватиме про подвиг наших героїв, про те, якою ціну дається нам наша свобода, про те, яку ціну платять воїни за наші мирні ранки та спокійні ночі. Сьогодні ми разом з рідними відчуваємо великий біль та смуток, вшановуючи наших героїв. Ми хочемо лише одного, щоб ця алея не поповнювалася. Щира вдячність батькам за героїв. Вони у нашій пам'яті назавжди, а їх імена золотими літерами вкарбовані в історію України. Історія кожного героя – це історія про сміливість та самовідданість. Алея пам'яті – це про вічне життя, про життя тих, хто став небесним військом та увійшов в історію як герой, як герой-захисник. Ми ніколи не забудемо їх. Вічна слава та пам'ять загиблим героям України. Слава Україні!
Ти чуєш, спинився час, спіткнулась об серце стрілка, світ потемнів і згас. Чаша болю до краю згіркла, секунда, хвилина, вічність скапають в серце сльозою. Невідтворна істина, хмари перед грозою, кулі, снаряди, міни, зжалься, Боже, над нами. Сьогодні ще мимо, мимо, а завтра що буде з нами? Секунда, хвилина, вічність множать тривогу в серці. Як розвести цей біль і жах? Якби ж можна руки підкласти? Часу маятник, дикий страх. Іду, щоб не впасти. Секунда, хвилина, вічність. Капає, капає, капає кров. Постріл лунає знову і знов. Очі закрилися, зблідли вуста. В небо злітає душа молода. Хлопці на руки його підняли. Друже, не здайся, тримайся, живи.
Ледь посміхнувся, він тихо шептав: я батьківщину свою захищав. Сльози не втримав зрілий борець. Синку, тримайся, ще не кінець. Та хлопець не чує, лине до хмар. Життя за Вкраїну поклав на вівтар.
Шановна громада, ми сьогодні виконуємо свій святий громадянський обов'язок. Ще і ще висловлюємо слова, думки, подяки тим людям, які загинули за батьківщину, а відтак і за нас, а відтак за нашу землю, за наші садки, за наші городи, за наші річки, за наші кладовища, де поховані наші рідні і близькі. Ми також із честю і шаною їх провели в останній путь. Символічно сьогодні наші дітки пішли до школи, розпочався новий навчальний рік. А він не зміг би розпочатися, якби наші хлопці і дівчата не були там на передовій. Якби вони не стали щитом і не відбивали тих людей, які чомусь думають, що ми їхня власність. Тих росіян, які не знають, що таке українці, не хочуть знати і хочуть стерти з лиця землі. І якраз присутність сьогодні наших маленьких, можливо, вони ще не все повністю усвідомлюють, але по тій крихті, помаленькій, в них буде відбиватися в свідомості, хто були ці люди, що вони зробили, і що таке історія, і що вони зробили для історії. Це дорівнює, вони писали ту історію. І це буде прикладом для них, як далі жити в нашій країні. Чи вона повинна існувати, чи буде легше просто її віддати в оренду, чи як би то ще назвати, іншим сильнішим. Але ми довели, що ми можемо справитися самі на своїй землі. Ми її можемо обробляти, ми її можемо доглядати, можемо народжувати дітей, виховувати їх. І дуже прикро, що сьогодні батьки хоронять своїх дітей. То неприродньо. Але це найвища громадянська чеснота. Загинути в ім'я когось. Я сьогодні щиро дякую всім тим, хто воює. Хто сьогодні в надзвичайно складних умовах, але стоїть. Поранений, уже інвалід, але вони тримають на своїх плечах Україну. Щиро хочеться, щоб цей рік був переможним, щоб все-таки наші хлопці прийшли зі щитом.
Щоб нас не збільшувалися алеї. Щиро хочеться миру і злагоди в кожній родині. Я це щиро бажаю. Я щиро бажаю, щоб наші дітки нас радували своїми здобутками не тільки на полі бою, в мистецтві, в творчості, в навчанні. І я впевнений, вони то покажуть. Тому що Жашківська земля багата, багата на людський потенціал. Нас творчі люди, працьовиті і здібні. Щиро дякую всім, хто долучився сьогодні до втілення цієї ідеї. Це дуже цінно, що своїми руками ось це зроблено. Я щиро дякую всім рідним, близьким, а особливо батькам, які народжують таке покоління. Я бажаю вам сил, віри, перемогти зло, наснаги жити далі, щоб ви могли нести ту пам'ять, яка покладена вашими дітьми. Своєю працею, роботою, служінням славімо націю, відстоюємо її ідентичність, виховуємо наших діток. Ми того варті. Слава нації і слава Україні!
Не плач за мною, мамо, не riдай. Я не хотів війни, я просто боронив свій край. Не плач за мною, мамо, я герой. Стояв я гордо, коли снайпер той стріляв у голову й таранив груди. Тоді не думав я, а що ж з тобою буде? Не плач за мною, рідна, не лий сліз, пишайся мною, бо я патріотом виріс. Ти, мамо, лиш за мене помолись і не вини себе у цьому. Я, напевно, винен. Я винен, що любив свою країну. Я винен, що хотів здобути волю, але я не хотів стояти на колінах. Пробач за стільки завданого болю. Не плач за мною, мамо, я у Бога, бо кожен, хто загинув за Вкраїну, йде до нього. Я вже не повернуся, мамо, але знай, я стану ангелом і боронитиму тебе, свій край.
Хочу подякувати Богу за тих хлопців, які сьогодні боронять наш край, які віддають своє життя. Я хочу подякувати всім, хто приєднався до встановлення цієї алеї, Олійнику, Алі і Цибровському Ігорю Андрійовичу. Коли ми до нього підійшли, він сказав, я посприяю цьому, щоб у кожному селі була така алея. Це все, що можуть зробити рідні в пам'ять про своїх дітей, які віддали своє життя. Є діти, є сини, які віддали життя, не маючи своїх дітей, і вже ніколи не буде поповнення в їхніх сім'ях та родинах. І це є найважливіше, що сприяє цьому для батьків, щоб пам'ятали про їхніх дітей. І сьогодні мені хочеться сказати, що коли підходите сюди на Алею Слави, не кажіть за що. Тому що ті багато наших захисників, синів, які віддали життя, не маючи своїх дітей, подивіться на своїх дітей і внуків за те, щоб мали мирне небо, за те, щоб наші діти жили під мирним небом і не летіли ракети, і не громилися наші сьогодні домівки. Подяка цим хлопцям, подяка тим мамам, які сьогодні чекають своїх синів. Це пекло вони проходять разом з своїми синами, чекаючи їх. І хочеться сказати: Господи, збережи нашу Україну. Господи, дай сили мамам дождатися кожного сина. Підкріпи здоров'ям і силою, дорогий Господь, кожного захисника оставатися живим і вибороти перемогу у ворога, щоб ворог відійшов з наших земель і прийшла перемога. Хочеться сказати: слава Господу, слава Україні! Допомагайте, бо тільки допомога нашим захисникам, які чекають там допомоги, врятує життя кожному нашому синові. Пам'ятайте, що це не чужий син, це наші сини. І хай Бог дасть вам цієї мудрості. І моліться за Україну.
Подякувати підприємцям нашого села та всім небайдужим людям, які долучилися, допомогли і встановленні, облаштуванні. Також хочу вам всім, жителі села і гості нашого села, подякувати, що ви знайшли час, прийшли і вшанували пам'ять нашим героям.
Якщо оцінювати в десятибальну систему, то я її оцінюю тільки в 10 балів. Через те, що пам'ять про наших героїв, про наших захисників повинна жити вічно. І ми повинні пам'ятати. Дуже приємно, що долучаються до цього заходу дітки із дитячого садочка, із школи, які повинні заповнити, що ми повинні віддавати шану, повагу нашим захисникам.
Прививати їм любов, щоб вони ніколи не забували, що таке проклята війна наробила Росія, знищила наші города і села. Нам тут, на центральній ще Україні, більш-менш спокійно, але все одно, як летить ракета, як нам тяжко і думати про те, що там відчувають наші хлопці, наші солдати в окопах. Я тому побажаю всім міцного, приміцного здоров'я і чистого, мирного, безхмарного неба всій нашій любій Україні і всій Європі, всім людям. Хай ніхто не знає цієї проклятої війни. Хай всі живуть під ясним сонечком. Усім миру і здоров'я, удачі і нам великої і чим швидшої перемоги у цій війні. Слава нашим хлопцям, слава Україні!
Героям слава!
Для мене ці місця, що відкрили цю алею слави, це пам'ять за мою дитину. Моя дитина тут вчилася. Ці хлопці, Ярик мій, в нього нема дітей. Він не одружений був. У мене душа вся порвата. Я горжуся своєю дитиною, держуся. А що остається робити, бо мені треба на могилу ходити до дитини. І я рада, що відкрили цю алею слави. Оце саме дякую всім жителям села Конели, хто долучився, хто прийшов, цінять наших дітей.
Должны такі бути мероприятия, щоб пам'ятали, тому що ви ж знаєте, що наш син теж загинув на війні. Пішов добровольцем. І Ярик, його дворідний брат, вони два брати-герої, які загинули за Україну. Є раді чого жити, да. Він дуже похожий на брата, дуже вони схожі геть між собою, наче одне лице. Так що в нас є майбутнє, слава Богу, бо без майбутнього це нема життя просто. Це без діток, діти тільки надають нам сили жити більш ніхто.